Привітки усім! Сьогодні у нас така погода класна продовжується. Сьогодні трошки похолодало, але от дивіться, що магнолія цвіте. Такі гарні квіти і вже зацвіла черешня, дивіться. Яка класна, груші вон там цвітуть. От така краса. Дивіться. Сьогодні у нас скільки десь плюс 20 градусів, мабуть, буде, але вже наступні пару днів, 4 дні, на 4 дні обіцяють навіть дощі. Така грушка цвіте, дивіться, яка красота. Така супер. Кульбаби продовжують цвісти. Ось такі красиві дерева. Клас. Пишіть, яка погода у вас, буде цікаво почитати. Всім до зустрічі, пока-пока.